Доброго дня! Сьогодні 30 вересня, а я тільки перебираю цибулю. Ця цибуля росла в селі на дачі, сохла також у селі на дачі, на чердаку. Хорошо вона висохла. Це я вже перебрала. Відкидаю зразу дрібненьку і таку некрасиву стрілка. Ось така некрасива. Ще перебирати один, другий і оце третій мішечок. Так що ми недавно тільки привезли із села весь врожай. Кукурудзу трошки привезли, сохне. І ось гарбузи з кілеги. І оце в мішках вони. Тут і кабачки, і гарбузи. Уявіть, скільки їх. Також привезли картоплю. Уже перебрали її і закинули ось у яму. Буряки. Це ми перегородили. І дуже багато дрібної картошки. Там яма і також картошку дрібненьку курям. Це моя консервація. І там ще. Ну, це ще не вся. Також і тут є. І ще пусті банки лишилися. Так що ще буду закривати. Також червоні буряки столові я храню в таких мішках, тому що вони дуже сохнуть, і моркву також. І тут також темно. Отут червоні бурячки. Запекла сало печеревина. Вибрала ще помідорів, такі гарні, огурчики. Це на салатик. Ще в цьому році закрила гострий кетчуп. Тут усіх 19 баночок. Є і літрові, 770 мл.
І 850, всі різні. Так що ось так. І ще помідори є на городі. Так що ще щось буду закривати. Ось перець є. Нажарила пиріжків. І до пиріжків зробила салатик з петрушечкою. Смакота. Пиріжечки з картошкою. І так, у нас уже вечір. Перебрала я всю цибулю. Вийшло три ящика великих ось таких. Для зрівняння. Це стандартний ящик, ви знаєте, який. І ось таких великих. Цибулька дуже гарна. Різна вся. Дивіться, яка приплюснута, довга, фіолетова. І так в кожному ящику. І це дрібненька. А тепер ви мені скажіть, ви теж так робите? Спочатку їмо отаку, ось таку, таку погану. А потім уже ця лежить до нового урожаю, і вже їй не хочеться їсти, різати на зажарочку, салатики. І ми її викидаємо, оце отаку. Но зато зараз їмо оцю. Починаємо чистити її довго і нудно, цю малесеньку. Оцю поганесеньку їмо. А цю викидаємо. У вас теж також так само? Напишіть в коментарях. Все, всім пока-пока.